Отже, продовжуємо. Перервалося відео, не вистачило пам'яті. Продовжую. Буду скоро вже точно завершувати, бо вже досить надовго відео затягнулося. Отже, ті, хто за кордоном, да, вчіться, навчайтеся, привозьте новий досвід, нові знання в Україну і будемо разом <clears throat> відбудовувати. Вже відбудовуємо, да? Будемо продовжувати це робити і після нашої перемоги. Також дуже важливо концентрувати свою увагу на позитиві, не тільки на негативних, тяжких отаких кадрах, емоціях, почуттях, а і на позитивних, щоб в балансі хоча б приблизно були. Да? А що це може бути? От я з початком, десь пару місяців після початку повномасштабного вторгнення, я завела в вічних історіях в Інстаграм актуальні історії, там ці хайлайтси. Я завела там одну з таких вічних історій, підписала її «Українці» і туди зберігаю різні історії, які мене надихають, які от на протязі цього часу, там цього року, що відбувалися. І там, самі різні. Там волонтери, там люди, які мене вражають, які розчулюють, да, якось такі викликають теплі емоції. Я коли передивляюся ці відео, світлини там або вірші, це може бути що завгодно, я якби заряджаюся, я набираюся цією підтримкою, я заряджаюся цією такою, знаєте, незламністю. От я дивлюся і думаю, бляха, та ми незламні, це ми всі давно вже знаємо, так? Але варто нагадувати, чим частіше, тим краще. Які ми сильні, які ми об'єднані, які ми людяні, наскільки ми допомагаємо, навіть от там, які ми, схоже, можна сказати, що ми от просто наші ресурси невичерпні. Да? Хоча ми знаємо вже, да, особливо після року війни, що це далеко не так, особливо коли я працюю з військовими або з волонтерами, які вже рік воюють чи допомагають. Звичайно, там важко і там просто вже ресурс на нулі, а то вже в мінус іде, коли вже починаються якісь такі от тяжкі моменти, чи зі здоров'ям, чи от негативні стани. Але ми з цим працюємо, вони звертаються. Дуже добре, що є, що є оця допомога, да, і що є розуміння, що працює психотерапія, працює от там чи до лікарень, до лікарів звертаються. Ось ми там відновлюємо ресурс і потім гайда назад в бій. Розумієте? І ну, це дуже, дуже мене захоплює. Тому от можете так само собі зробити, виділити історії, колекціонувати прям, які вас захоплюють. Звичайно, там, наприклад, коли я публікую якісь кадри ну, з війною, так, щоб світ весь не забував, що в нас війна, і щоб продовжували нас підтримувати. Але також і мають бути такі кадри, де позитивні в плані, що ми тримаємось. Так. Зараз думаю. Угу. <clears throat> Думаю, знаєте про що? Що оце я перемотувала відео і, здається, не сказала про потреби, що от важливо закривати свої потреби, дбати про своє тіло. Якщо сказала, ви мені напишіть в коментарях, тому що я говорила і вже відео закінчилось, мабуть, не записалося, а якщо записалось, ну, то буде повтор. Дбайте про свої потреби, про своє здоров'я. Сьогодні говорила з мамою, і вона там щось почала такі штуки, може не доживу, чи доживу, чи хто знає, що завтра буде. Я їй кажу, що це за в тебе за екзистенційні такі моменти підіймаються? Вона каже, ну, війна в країні, Кать, ну, якби, всі ми це ж розуміємо. Я кажу, ну так, ми не знаємо, що буде завтра, і чи виживемо, не виживемо, але в цей момент тут і зараз треба жити. Це не означає, що просто скласти руки на пузі і чекати смерті. Да, лягати в домовину, і ми там обговорювали, як наша бабуся каже мамі, а треба було домовину купувати, коли вона була 50 гривень, а зараз уже ж дорога. Розумієте, я кажу, а тоді б, я не знаю, що потрібно було лягати і вмирати, бо а вдруг і там раптом її, я не знаю, миші сточить, чи ще щось, чи воно зіпсується, зігниє, чи, ну, не знаю, там вийде <laughs> термін придатності. Ну, тобто, розумієте, такі штуки, з одної сторони, от ми проговорювали, да, от з мамою, що, ну, звичайно, це нормально, коли людина народжується, і нормально так само природньо, що вона помирає. Так? Це невідворотньо, це якби сприймається нормально, але і ми всі до цього звикли. Але важливо жити тут і зараз, жити це життя, не чекати смерті, а от жити, проживати, тому що А може, і не то, що може, я от вірю в те, що ми виживемо і будемо ще відбудовувати Україну. Я дуже хочу, щоб наші люди жили всі, да, і щоб закінчилася вже війна. Але в моменті ми мусимо жити, ми маємо жити. Ми маємо радіти життю, ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям, проходити обстеження, закривати свої потреби ментальні, духовні, так, фізичні, тілесні. Ментальні — це може бути там похід до психолога чи самотужки якось регулювати ці психіку, да, приводити до балансу, стабілізувати її. Фізичні, тілесні, дбати про своє тіло, дбати про своє здоров'я, проходити там чекапи, тому що зараз може бути, да, оцей навіть від сильного стресу збій гормональний, дефіцит вітамінів, мінералів, мікроелементів. Це все впливає на наше здоров'я, там, погане харчування, якісь шкідливі звички, це все впливає, і в результаті ми ще гірше себе почуваємо, навіть там депресивні якісь стани можуть виникати, так? Тому по можливості треба от підтримувати свій організм, він вам за це скаже дякую. Якщо хочете навіть, там, да, от слідкуйте, щоб в раціоні, наприклад, було достатня кількість жирів, там, тваринні, рослинні жири, там, омега-3, складних вуглеводів, білків, там, клітковини, от, там, зелень, щоб у вас була, все, щоб було от в балансі, це буде підтримувати ваш організм, давати ресурс. Якщо любите солодке, можете їсти солодке. От навіть мені дозволила моя терапевт їсти солодке. Але я вирішила замінити якесь там солодке, типу цукерки, печиво, щось таке, тістечка, замінити на пасту. Я повернулася до пасти кунжутної. Мені ще там декілька років назад моя подружка-нутриціолог порадила їсти кунжутну пасту замість от якихось таких смаколиків. І от я, коли мені хочеться, от я десь стресую, я розумію, чуть-чуть хочеться підсолодити, трошки підтримати себе, дати в мозок трошки цих позитивних емоцій, таких відчуттів. Я от їм кунжутну пасту, мені стає легше. Ось. Так само, да, підтримувати там. Сьогодні в мене була там теж особиста терапія, де я проговорювала якісь такі, ну, підтримувала психіку, там психологиня моя мене підтримувала, так. Ну, тобто дбати про здоров'я, повноцінний сон обов'язково, да?
У мене, до речі, є проблеми із сном. Інколи збої такі відбуваються, того що ну, у мене ще раніше почалося, коли я за кордоном працювала, і в мене там день, ніч, ніч, день, зміни були, і збилися біоритми. Ось. Але я так періодично відновлюю, вони знов, особливо ці тривоги повітряні серед ночі, там зранку, там 4 часа ранку чи 2 часа ночі. І все, і в мене така психіка зразу збуджена, там тривога, там серце калатає, бігти, поступає в мозок сигнал, треба бігти. Я вже на поготові. Ну, не то, що я там стою на поготові, я можу лежати, але в мене таке, знаєте, в готовність приведене моє тіло. Але я знаю, як з цим працювати, і я знімаю цю тривогу, да, дихаю, там різні практики, якщо тремор, посилюю, якщо не допомагає, от йду на особисту терапію і там проговорюю, пропрацьовую щось, от прошу допомоги в своїй психологині. Тому от ви також не бійтеся, не соромтеся звертатися за допомогою, так, тому що зараз це дуже необхідне. Зараз нема такого, що сама справлюсь чи сам справлюсь, може саме пройде, як нашого народу, херня сама пройде, а дві болячки, херня сама пройде, а трендець вже і лікувати немає сенсу. Розумієте? Тому тут не варто так мислити, варто все-таки давати своєму тілу і психіці підтримку. Да? Там достатня кількість води, рухова активність якась, там прогулянки, біг, заняття спортом, де якщо болить спина, якісь розтяжечки, там, танці, що-небудь, але от підтримуйте себе. Так, і, ну, мабуть, вже буду завершувати. Напишіть мені, будь ласка, також, як ви бачите наш переможний день, от який у вас він буде, цей день перемоги, коли закінчиться війна, і ми почнемо всі жити життям з цим напрацьованим досвідом, з цими травмами, інтегрованими в досвід, да, з якимись уміннями, да, от зі згадками, як ми весь цей рік жили, виживали, допомагали іншим, там, волонтерили, продовжували працювати, вели бізнес, відкривали новий бізнес, виїжджали, поверталися, як сумували за рідними, потім поверталися, обіймали їх, як сумували за коханими на фронті, як сумували за коханими, які за кордоном, як турбувалися, тривожилися за рідних, там, за батьків.
Як ми підтримували один одного. Так, от ми будемо це згадувати як досвід, які навички, здобутки ми здобули за цей час. І от як ви бачите, от я проговорювала це, і в мене зразу така картинка в голові, де всі ми обіймаємося, де от люди і там от населення, да, всі люди, всі українці, і наші військові, які повернулися, і з якою вдячністю ми їх обіймаємо. І от аж до сліз такі от моменти чуттєві проживаємо, так? І от просто поділіться, можливо, в коментарях, як це у вас буде цей день, як ви його бачите, як, не знаю, не те, що плануєте. Я зараз не про те, що чекати перемоги, так, от там завтра, післязавтра. Ми не знаємо, коли ця перемога буде. І щоб не розчаровуватися, да, що вона, ой, не сьогодні, там, і не проживати знову якийсь спектр різних почуттів і емоцій. Ми просто знаємо, що вона буде, а коли вона буде, нам поки що невідомо, да? Але ми можемо собі пофантазувати, візуалізувати, от як би ми хотіли, щоб цей день був для нас, і вимкнути колективне несвідоме. У мене зараз тут ця фраза тригер, бо я 23-го рік тому закликала теж вмикати колективне несвідоме і направляти свої думки на те, що буде от на мир, на більше на позитив. Тоді було це трішки, там було таке заперечення трішки, і ні-ні-ні, не може бути, що вони там нападуть, да, що це надовго так затягнеться. Такий захисний механізм в мене теж вімкнувся, частково от було таке. А зараз тут без ніякого заперечення, я рахую, що все одно вважаю, да, що ми маємо, як я вже проговорила, позитив також вносити в наше життя, щоб був баланс хоча б із тим негативом, який ми проживаємо. Ось, тому діліться своїми історіями. Давайте будемо ділитися не негативними моментами, да, які ми проживали. Хоча я вже проговорила, ви можете до мене прийти там на консультацію, можете будь-які свої емоції, почуття принести, якщо вам важливо прожити це горе. Знаєте, як буває, от коли людина близька помирає, хтось одразу проплаче, проживе, прогорює, прозлиться, а хтось І прийме ситуацію, да, і далі почне жити з цим досвідом. А когось психіка просто не справиться в той момент, ну, не зможе, не вистачить ресурсів в неї впоратися з цією травмою, і вона просто ввімкнуться такі захисні адаптивні механізми, які її вбережуть від цього. І просто от людина десь замкнеться, десь от там не проживе до кінця, не дозволить собі, десь придушить якісь емоції, десь щось витіснить, десь, ну, там різні-різні механізми, там, да, заперечення в когось, да, затягнеться. І потім, коли, наприклад, рік проходить, людина починає, якщо вона на цей момент на похороні, наприклад, не плакала і сльози не виронила, то вона може через рік там прийти на могилу тої близької людини, яку втратила, і так ридати, так плакати. Тому що от тоді їй буде це потрібно. Тоді ретравматизація знову ж таки, і от вона може тоді прожити це, в цей момент. Тому зараз, якщо захочеться плакати, горювати, злитися, все що завгодно, кричати, мовчати, робіть. От головне, щоб вам було легше від того. Ось. Підтримуйте один одного, підтримуйте себе, і разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!